Привіт, брати і сестрички, це Печерник. <clears throat> Я е, таки вирішив створити окремий е, YouTube канал. Для тих, хто в курсі, е, то перше відео українською мовою я видалю, пізніше перезапишу. Тобто це буде першим. Для тих, хто не в курсі, я веду е, польською мовою е, канал, присвячений технікам виживання, бушкрафту і партизанки. Такий мікс цих, ну не знаю, можна сказати, дисциплін. От. Сьогодні будемо говорити про надзвичайні ситуації, і оскільки це буде першим відео, то для новеньких словом вступу, ну, хоча б чому печерник? Тому що печерник в моєму розумінні це хтось такий трішки дикий, дуже свободолюбивий, той, хто любить і шанує природу, намагається жити з нею в гармонії, ну і вміє собі порадити в такому середовищі. Сьогодні говоримо про надзвичайні ситуації.
Слухайте, оскільки матеріал має характер більше теоретичний, ніж практичний, то я дозволю собі розпалити невеличке багаття, приготую е, каву і якийсь маленький сніданок, тому що вдома не встиг поснідати. <clears throat> Е, тому часом буду повернутий до вас спиною. Е, чи думали ви взагалі про надзвичайні ситуації? Скажіть, будь ласка, е, ми всі живемо в відносно, мабуть, комфортних умовах, так? Ну, оскільки маєте час дивитися YouTube, а я, відповідно, знімати це відео, то, мабуть, живемо в більш-менш комфортних умовах. Але чи означає це, що ми не повинні бути готовими до якоїсь надзвичайної ситуації? Для кожного це може бути щось інше. Для одного це, на жаль, війна, на другого, для другого це може бути ну, хоча б вибух газу в будинку, таке трапляється в Україні, на жаль. Для когось це може бути екологічна катастрофа, якась диверсія може бути в кінці кінців. Так? Дивіться, в Європі чим раз частіше таке трапляється. Тобто, от про такі речі будемо говорити. Слухайте, даним відео я не стільки хотів вас чогось навчити, скільки просто закликати, закликати думати про, е, не дай Бог, звичайно, якісь надзвичайні ситуації, які можуть вас м, спіткати. Е, уявіть собі, що ви залишились просто без дому, так? І вам потрібно е, або втекти, або е, вивезти кудись свою родину на якийсь час хоча б так. Вам потрібно десь переночувати, невідомо де. От. Витримати якісь незручності. В будь-якому випадку вам потрібно вижити. І скажіть, будь ласка, ну а при цьому всьому, якщо, не дай Бог, війна, якась екологічна катастрофа, невідомо що. Уявіть собі, магазини зачинені, можуть бути розграбовані, як це, наприклад, в Донецьку було, так? Всі ми бачили, як, що там робилося. Чесно кажучи, при таких ситуаціях я не знаю, чи люди думають про порядність. В першу чергу, мабуть, кожен думає про себе і про свою родину. Це, може, трішки звірячий інстинкт, але тим не менше, більшість людей, мабуть, таких. Не знаю. Тому, ну і скажіть, будь ласка, хто з вас до такого сценарію готовий, а? Скільки вам часу потрібно для того, щоб зібрати документи, наприклад, якісь цінні речі і так далі. Про це зараз будемо говорити. Скільки часу вам потрібно для того, щоб покинути небезпечну зону? А це ж може бути ключовим, так? Дуже важливим, на мою думку, є аналізувати такі можливі ситуації, такі сценарії. Бо якщо ви почнете про це думати, це вже невеличкий крок вперед, це вже означає, що ви маєте більше шансів від тих, хто про це ніколи не думав. Якщо, наприклад, хто живе в східних областях, для нього, мабуть, звичайно, більшим ризиком буде надходження війни. Не дай Бог. Не дай Бог, але ніхто не відомо, нікому не відомо, що в Путіна в голові, які плани вони там виношують.
І для таких людей, наприклад, найбільшою небезпекою є війна. Уявіть собі, що ви прокидаєтесь рано, виють сирени, або взагалі не виють. Невідомо, як воно поточиться. Варто подумати, звідки ця війна може прийти. Зрозуміло, зі Сходу, але якщо в вашому місті є е, аеродром, варто знати, в якій стороні він знаходиться. Швидше за все, війська, принаймні десант, буде йти звідти. Можливо, залізниця, якісь е, дороги, які ведуть з напрямку бойових дій. Вам, відповідно, потрібно буде втікати в протилежному напрямку. Якщо ми будемо розважувати екологічну катастрофу, потрібно знати, де в вашому місті можливі джерела такої катастрофи екологічної. Так? Можливо, якісь фабрики, заводи, якась хімічна промисловість, можливо, атомна електростанція, хоча такі, як правило, знаходяться далеко за містом, але всі ми знаємо, як буває з вітрами, як буває з радіаційним пилом і так далі. Якщо ви живете в великому місті, хто сказав, що неможливо у вас якась диверсія? Можливо, варто уникати таких місць, принаймні, принаймні в, в, в дні якихось більших свят. Може також бути якесь стихійно, стихійне лихо, пожежа, потоп і так далі. В будь-якому випадку я закликаю вас сісти, наприклад, до карти, подивитися на карту, проаналізувати її, подумати, куди б ви могли евакуювати свою родину, що б ви робили, можливо, у вас є дача, можливо, у вас є родина в іншому місті, яке може бути безпечнішим. І таким чином ми підходимо до, вже до підготовки. Так? Якщо такий сценарій є можливим, то як, як до нього підготуватися? Це є найважливішим. А, кава добра. Отак, до речі, в мене сьогодні буде бочок з сиром, сир дозріваючий. Отакий в мене буде сніданок. Шкода, що ви не чуєте цього запаху.
Отже, складаючи план, варто подумати про те, що взяти з собою в першу чергу, а ще краще мати це, ну, якщо не зібраним, так, то хоча б, щоб такі речі були недалеко від себе. Хоча валізку варто, мабуть, тримати, напівготову хоча б. Важливо мати документи, якісь гроші, цінності. Ніколи не відомо, чи, ну, і варто в іншій валюті, звичайно, так? Тому що ніколи не відомо, чи не доведеться вам виїхати в іншу країну, вивезти свою сім'ю, наприклад, так? І я би, наприклад, мав, хотів мати дрібними там якісь сто-двісті євро. Так само з цінностями, завжди це можна на щось поміняти. Ну і, звичайно, харчі з водою, одяг і спорядження. От, і куди втекти і що робити, це вже, звичайно, залежить від пункту два, тобто там, де ми аналізували можливі ситуації, так, чи це війна, чи екологічна катастрофа і так далі. Ну, і таким чином, якщо ви вже про це думали, якщо ви складали собі якийсь план, то останнім і, мабуть, найважливішим є тренування. Поговоріть про такі сценарії зі своєю родиною. Продумайте кожному якісь обов'язки, хай невеличкі, але в такій ситуації, коли кожен має якийсь свій обов'язок, він почувається м- частиною команди, почувається потрібним, непокинутим і, відповідно, краще м- таку надзвичайну ситуацію пережити. Продумайте кожному обов'язки, якісь функції, спорядження, відповідальність і так далі. Тобто вийдіть з зони комфорту. Це є найголовніше. Вийти з зони комфорту. Слухайте, можливо, на коротенький підсумок сьогоднішньої нашої з вами розмови.
Про надзвичайні ситуації ми говорили, і я вас закликав до того, щоб розглядати таку можливість, мати це на увазі, що б ви робили, якби, не дай Бог, в ваш дім прийшла біда, як, наприклад, війна, екологічна катастрофа, якась надзвичайна ситуація, пожежа, повінь. Для того, щоб бути готовим до такого, потрібно про це думати, потрібно планувати, потрібно розглядати карту, звідки може прийти небезпека, куди я евакуюю свою сім'ю. От. І я переконаний, що той, хто має план е- втечі, евакуації, план дій, той має набагато більше шансів е- вийти з мінімальними втратами чи без втрат з такої ситуації. От. В наступних відео ми будемо розглядати різні техніки виживання на природі, в лісі. Будуть техніки, будуть техніки бушкрафту, буде трішки партизанки. І на цьому буду закінчувати. А якщо вам було цікаво, ставте палець вгору, поширюйте відео. На жаль, українською мовою матеріалу є небагато на цю тематику, як взагалі матеріалу на Ютубі. Все, на жаль, російською мовою ведеться. Ну, якщо ви вважаєте, що такий матеріал потрібний, будь ласка, поширюйте. Чим більше у нас буде глядачів, тим більше буде стимулу таке відео записувати. Тримайтеся і з любов'ю і знаннями до лісу.